Пробуй якимсь наче матеріалом обробити ось круглу поверхню. Ось, будь ласка, це гнучкий клінкер, легко, швиденько приклеюється. Взяв листка пів квадратного метра, приклеїв його і все, і виходить ось така красотень. Далі доробиться, то взагалі буде ідеально, коли буде все зроблено. От гібкий клінкер, бачите, отака в нього тоненька йде товщина, якби він не грубий, тобто толщину якби стіни не забирає. Наприклад, його можна в приміщенні клеїти, на фасад будинку клеїти. Срок служби не менше двадцяти років. Тобто це, грубо говоря, як сказати правильно, пісок, клей якийсь, ну і краска робить кольорову якусь таку гаму. Тобто, бачите, як і такий шершавий, виходить, ніби у нас кирпичик. Але універсальність цього матеріалу величезна. Чи фасад будинку, чи фундамент, цоколь мається на увазі, чи в приміщенні. На дерево клеїти можна. Головне, щоб була рівна, ідеально рівна, скажімо так, поверхня, да, щоб без всяких таких горбів. Ціна від чотириста тридцять гривень за квадратний метр. Саме ось цей колір коштує чотириста дев'яносто гривень. Якщо буде в плівочці, то буде п'ятсот, п'ятсот сорок гривень коштує. Теж кольорова гама близько ста штук, тобто різних оттінків. Це, бачите, сірий, ось, наприклад, сірий світлий, сірий якийсь чуть темніший, сірий знов світлий. Тут, тут ось ще темніший якийсь іде, тут ще темніший. Тобто тут, мабуть, тільки на сірому п'ять різних відтінків. Тобто є гібкий клінкер в різних кольорах, є наявність, відправляємо по всій Україні новою поштою.